Доброго вечора! Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Мене звати Анастасія Друсінова, я журналістка «Вгору». Тож сьогодні поговоримо про події на Курщині та як це вплине на лівобережжя Херсонщини, про перекидання російських військ з окупованого лівобережжя на Курський напрямок. Також спробуємо дізнатися, чому військові Р Ф посилили штурми на лівобережжі Херсонщини в районі Кринків. До ефіру приєднається речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Нагадую, що всі наші ефіри доступні для перегляду на Ютубі та Фейсбуці. Якщо ви не встигаєте долучитись до трансляції, можете подивитися випуск у записі. Для вашої зручності посилання на них я пізніше додам у коментарі. Тож, я переходжу зараз до теми нашої розмови і вітаємо Сергія Братчука.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Пане Сергію, доброго вечора.
Доброго вечора.
Редакція «Вгору» разом із читачами активно слідкують за подіями у Курській області. І вже є інформація від речника оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Дмитра Лиховія про те, що Росія передислокувала частину своїх підрозділів з окупованих територій Херсонської та Запорізької областей через ситуацію в Курській області. Про яку кількість передислокованих військ з території Херсонщини можна наразі говорити і які це підрозділи?
Якщо ми загалом говоримо про ситуацію, яка відбувається на сьогодні в Курській області Російської Федерації, то бачимо, що там ситуація з можливим створенням Курської Народної Республіки, вона отримує все більше таких практичних обрисів, тим більше, що зараз іде бойова робота щодо мостів через річку Сейм, район Глушково, це населений пункт, який логістично наші війська можуть відрізати, і, власне, територія дуже велика, значна територія Курської області опиниться під контролем сил оборони нашої держави, і, власне, ми розуміємо, що це може бути відповідним плацдармом. І, власне, чому я кажу і починаю саме з Курська, і потім відповім вже на ваше запитання, тому що зрозуміло, що на сьогодні ворог намагається стримати українські сили оборони, які діють надзвичайно ефективно, надзвичайно креативно від початку проведення цієї операції, і тому ворог намагається створити хоча б перший ешелон, навіть другий ешелон оборони, йому це не вдається.
тому що він на сьогодні оперує, перш за все, намагався оперувати внутрішніми резервами, якщо ми говоримо про угруповання військ «Сєвєр», яке там знаходилося, і, власне, тому вимагає сьогодні і підкріплення, і тих ресурсів, перш за все, особового складу, який, на думку командирів цього угруповання, на думку тих, хто намагається зупинити просування Сил оборони України, сьогодні мають бути, перш за все, я ще раз кажу, особовий склад і в достатній кількості. Тому, коли ми говоримо про можливе, я підкреслю, можливе перекидання тих чи інших підрозділів з інших напрямків російсько-українського фронту, то, звичайно, оперуємо в тому числі і Херсонщиною, і Херсонським напрямком, і Запорізьким напрямком. Наразі ми не можемо сказати на те, що, про те, що ситуація якимось чином кардинально змінилася. Більше того, ми трошки пізніше поговоримо про те, що інтенсивність боїв, зокрема в районі населеного пункту Кринки, вона е, дещо змінилася, стала більшою ця інтенсивність, і чому поговоримо. Е, то, власне, ми говоримо про те, що певні підрозділи, я підкреслю, певні підрозділи, е, по кількості сьогодні ніхто не скаже, це зрозуміло, певні підрозділи, перш за все, В Д В Російської Федерації дійсно перекинуті на Курський напрямок. Власне, це стосується певної незначної поки що кількості особового складу, який перекидається з Запорізького напрямку на Курщину, на Курський фронт. Чому так відбувається? Чому те, про що мріють українці, звичайно, піднесення у нас у всіх є емоційне, і всі сподівалися, що від першого ж дня дійсно ворог потягне всі свої резерви, ресурси саме на Курський напрямок. На сьогодні виглядає так, що максимально використовуючи все, що в нього є, ворог намагається утримати інтенсивність бойових дій, стримати на Курщині сили оборони і, власне, продовжувати ті бойові дії, які він демонструє сьогодні, інтенсивність на, наприклад, Східному фронті, якщо ми говоримо про Куп'янський напрямок, де ворог намагається атакувати і тактично просувається, і найскладніший напрямок в Донецькій операційній зоні – це Покровський напрямок. Тобто ворог хоче за своїми власними зусиллями це все зробити, дотриматись тих темпів, які на сьогодні є, і намагатися це завдання вирішити. Чи вдасться це йому зробити? Я не буду робити прогнозів, але сподіваюся, що все-таки ситуація в Курську, принаймні так, як вона на сьогодні розвивається, вона все рівно вимагатиме від росіян перекидання відповідних частин і з'єднань. Тут ми говоримо вже про рівень підрозділів вищий, звичайно, ніж на сьогодні, частини підрозділів на Курський фронт. Росіяни намагаються сьогодні діяти строковиками.
Вони намагаються тих е, строковиків, які на сьогодні в них є на тому напрямку, Курському, перекидати і кидати їх в бій як гарматне м'ясо, фактично за рахунок них е, спробувати стримати сили оборони. Так що кардинально, принаймні поки що, ситуація е, не змінилася, але е, можливо, можливо, вона все-таки дійсно буде змінюватися, що ворог буде змушений це е, робити. Знову таки, давайте виходити з того, що є базовим на сьогодні, на мій погляд. Ніхто, крім тих, хто замислив цю операцію, я аплодую їм, знімаю, як кажуть, капелюха, ніхто не знає, а яка ж мета або які цілі цієї операції, що відбувається сьогодні на Курщині. Все те, що лунає у публічному просторі, все те, що сьогодні ми з вами можемо озвучити, це є нашою власною думкою. В будь-якому разі, певні завдання, це очевидно, сьогодні Курський фронт він вже виконав. По-перше, вперше після Другої світової війни регулярні частини іноземної армії зайшли на територію Російської Федерації. Це ляпас особисто і Путіну, і тим, хто знаходиться в Росії при владі. І найголовніше, що сьогодні ця операція стала лакмусовим папірцем дій влади, як у військовому, воєнному, так і в політичному плані російської влади. Прикордоння Російської Федерації не захищене. Російські війська, які там знаходяться, не мають якісної підготовки і не здатні, не дивлячись на фортифікацію, вона там є. Це неправда, що пройшли, перестрибнули лише через зуби дракона і на цьому все закінчилося. Просування швидке, тому що була раптовість, була дотримана інформаційна тиша. Я думаю, багато хто з наших глядачів бачив, наприклад, опорний, ротний опорний пункт, в якому було захоплено відразу понад сто російських солдатів, які це були умови і що це за опорний пункт, в якому дійсно можна і жити, і воювати, і воювати дуже довго. Тому це нелегка прогулянка по Курську. У нас є втрати, про це теж треба роз-, пам'ятати і розуміти. Тому, ще раз кажу, я дуже сподіваюся, що ми і не дізнаємось на сьогодні, принаймні, цього не можна допустити, зливу інформації, тобто кінцевої мети курського наступу. Але в будь-якому разі Курська операція вже поставила росіян перед дилемою, чи закриватися строковиками, як це відбувається на сьогодні, чи все-таки спробувати зменшити інтенсивність наступів, ну, на півдні, зокрема, у нас, або на сході, або на Харківсько-Куп'янському напрямку, що їм дуже болюче по всіх тих локаціях, які я сказав, і перекидати ці частини як пожежні команди для того, щоб рятувати ситуацію. Дилема схожа, знаєте, на позу розтяжка, насправді. Моніторимо ситуацію, споглядаємо, які будуть дії. Але ще раз кажу, тенденції розвитку Курської операції, вони для ворога сьогодні є з негативом.
У нас є важка ситуація на Покровську, надзвичайно вона складна. Треба вистояти, треба виконати ті завдання, які є, максимально далі знищувати ресурс ворога. І якщо навіть і відступити тактично, я це допускаю, нам треба зберігати людей, то відступити з найменшими втратами і вийти на ті позиції, де фортифікація дозволить нам вести оборону далі. Тим більше, що на цих напрямках у нас є е, кілька міст, кілька населених пунктів, які є, скажімо так, промисловими вузлами, тобто промка, на яких можна вести бойові дії і досить таки довго, тому що будь-яка промка – це така маленька фортеця, а досвід ведення боїв на промці є, звичайно, у сил оборони.
Пане Сергію, дякую за такий доклад, ну, докладний дійсно огляд всієї ситуації. Думаю, це дуже важливо навіть в контексті Херсонщини, тому що всі ці події, вони один на одне впливають. І тепер наступне питання хочу вам поставити. Як загалом всі ці події, які зараз відбуваються у Курській області, можуть вплинути на тимчасово окуповані території, у тому числі на Херсонщину? Чи дозволить це е, вести е, більш серйозні наступальні операції на півдні?
Не будемо забігати наперед, сьогодні про це ще зарано говорити. Якщо ми говоримо про тимчасово окуповані території, я недаремно сказав, що сьогодні на Курщину ворог тягне все те, що потрапляє під руку. Я не виключаю, що з тимчасово окупованої частини Херсонщини або Запорізької області ворог намагатиметься е, проводити мобілізацію і тих е, людей, які знаходяться зараз на тимчасово окупованих територіях, кидати до цих підрозділів, які поїдуть на Курщину. Я цього не виключаю. Власне, таке саме може відбуватися, наприклад, і е, в тимчасово окупованій Донецькій або Луганській областях, і те, що там відбувається у вигляді мобілізації. Тобто е, сьогодні ворог змушений буде максимально всі ресурси використовувати. І ми можемо очікувати, ну, будь-яких дій від ворога. А з іншого боку, ще раз скажу, що говорити про якісь наші контрнаступальні, наступальні, тим більше дії на тих чи інших локаціях ми сьогодні не будемо. Триває Курська операція, наступальна операція, і від неї сьогодні дуже багато що залежить. Хтось вже називає її вирішальною. Вона є точно історичною за значенням, стовідсотково. А чи буде вона вирішальною, ніхто не знає, коли відбувся або відбудеться той бій, який дійсно потім в історії буде згадуватися як переломний момент, коли Україна поверне собі стратегічну ініціативу на полі бою. З іншого боку, Курська операція, вона сьогодні демонструє, що Україна може діяти ресурсно, Україна може використовувати те озброєння наших союзників і боєприпаси, які в нас є, креативно, і проводити ті операції, зокрема Курську операцію, раптово для ворога і дуже болюче для ворога. Тому, не забігаючи наперед, я можу допустити, я дуже обережно підбираю слова, я можу допустити, що Курська операція є одним з етапів, одним з етапів е, взагалі нашої національно-визвольної війни. Е, яким буде наступний етап? Чи Курська операція буде мати кілька е, етапів, на сьогодні достеменно сказати е, не можна. Думаю, що не буде, принаймні поки що, точно якогось наступу міфічного на Москву, про що вже сьогодні нам доводиться чути від деяких людей, що не розуміються на ситуації. Не треба нам наступу на Москву, це сто відсотків, бо ми ж розуміємо, який це ресурс необхідний для того, щоб проводити такі дії. Тому в будь-якому разі, ну відверто, Курська операція, вона впливає на події на всіх ділянках фронту, в тому числі і на південному. І зараз мова не лише там про перекидання підрозділів, там про зменшення інтенсивності боїв, але в будь-якому разі воно все це впливає, тому що воно дійсно все е, взаємопов'язано.
У нас є коментарі від глядачів. Нам повідомляють, що на лівобережжі пропонують вступати у війська Р Ф через Курськ. От почали розклеювати такі оголошення, нам присилали це в редакцію наші читачі, такі фото. І, ну, але кажуть, що ну, мляво поки так закликають, розвішують тільки там оголошення і якусь ведуть таку, ну, пропагандистську діяльність для галочки. Але, можливо, вам щось?
Ну, можливо, можливо, дай Боже. Ну, власне, інформація, яка є у мене, бачите, вона е, підтверджується, на що піде ворог, на що він здатний. Він здатний на будь-які пакості, в тому числі на силову мобілізацію. Якщо мобілізують зрадників, навіть роздадуть їм офіцерські погони, псевдоофіцерські погони, я буду не проти, нехай йдуть у пекло.
Також цікавляться глядачі, чи відома кількість військових Р Ф, яких перекидають до сторони Курська? Таке от питання.
Ну, власне, я відповідав на це запитання. На сьогодні ми не говоримо про те, що цей особовий склад, його чисельність кардинально впливає на ситуацію, яка складається, зокрема, на різних локаціях фронту, в тому числі Херсонському або Запорізькому напрямку.
І також запитують, а що буде далі з полоненими російськими військовими, яких взяли у Курську?
Це обмінний фонд, він є чудовим обмінним фондом. Нагадаю, що там попередньо, за тією інформацією, яка є, це теж не розголошується особливо, але те, що, як кажуть, на поверхні можемо говорити, це полонені з чотириста вісімдесят восьмого мотострілецького полку, який знаходився у цій локації, мав обороняти цей напрямок. Перш за все, це строковики. А це дуже важливий, до речі, момент. Це полк Ахмат, який не здається, а його просто беруть в полон українці і, і довели це. Це представники морської піхоти, вісімсот десятки, про яку я згадував. Це в тому числі можуть бути представники так званої Росгвардії, Еф Ес Бе Російської Федерації, там прикордонники. Тобто набір дуже такий різнобарвний і суттєвий. По кількості сьогодні ми можемо говорити точно, що це понад півтори тисячі, я бачив навіть цифри до двох тисяч. Знову таки, ніхто називати ці цифри конкретно не буде, і це не потрібно робити. В будь-якому разі, обмінний фонд дуже активно поповнюється. Сподіваюся, це дасть можливість максимально визволити наших людей з російського полону, які там знаходяться деякі багато років, навіть потрапивши ще до повномасштабного вторгнення.
А росіяни зараз проявляють от якусь ініціативу? От вже хочеться їм визволити своїх строковиків і оцих ахматівців? Чи ще поки вони мовчать?
Я не знаю, чи це стосується строковиків, але Росія дійсно ініціювала проведення перемовин щодо обміну, і це вперше взагалі під час цієї війни. Я думаю, що тут мова йде перш за все про так званих кадирівців, не строковики в тому числі. Так от, повертаючись, до речі, я сказав, що строковики – це особлива тема. Якщо з мобілізованими, або вірніше тими, хто підписував контракт, так званими добровольцями, там, добровільно мобілізованими, хто отримував гроші, а за них потім отримували, коли вони були знищені, отримували там автомашини, там виплати якісь певні. З цими простіше. Як кажуть, пропав безвісти, ніхто не цікавиться. А тим більше, якщо вбили і родина отримала щось, для Росії це просто, ну, це просто класно. А що стосується строковиків, то зовсім інша історія. Тут е, ті люди, які не йшли воювати, вони йшли просто до російської армії, а тут вони їх змушують воювати, гинути, а ще більше вони потрапляють в полон. Я думаю, що тут родини все-таки будуть себе вести дещо по-іншому, ніж ведуть себе родини контрактників. Звичайно, інформаційний вакуум, який створений російською владою, він сьогодні не дозволяє нам говорити про те, що Росія там почне бунтувати, Росія почне підійматися з колін. Я в це не вірю. Для мене не існує категорії хороших русських. От для мене особисто не існує. Але в будь-якому разі, можливо, ці події якимось чином будуть е, е, певним каталізатором тих подій, які на Росії все рівно будуть розвиватися, особливо після перемоги України. Коли Росія підпише капітуляцію, ще невідомо, в яких кордонах вона буде залишатися на той момент. Я не даремно ж сказав, що е, ті події, які на Курщині відбуваються, це вже обриси, е, відповідно, Курської Народної Республіки, якщо, можливо, місцеве населення, що залишилося, захоче провести референдум.
Чому ні?
А от, до речі, є питання. Цікаве ставлення місцевих жителів Курська щодо приходу Зе Ес У. Чи можете поділитися?
Ну, по-перше, <laughs> по-перше, доповідаю, розуміють українську мову і спілкуються українською мовою, звичайно, з акцентом, звичайно, з суржиком, але вони її, виявляється, і не забували. Нагадаю, що це етнічні українські території. Сьогодні є офіційна позиція української влади, вона абсолютно вірна. Ми не претендуємо на Курську область Російської Федерації, не збираємося її там окуповувати. Що буде з нею далі, не мені говорити, і відповідні рішення будуть прийматися. Але подивіться, відкрито комендатуру, а це говорить про наше гуманітарне ставлення і е, забезпечення е, правових норм на цій території для тих громадян, які залишилися. Я розумію, що зараз багато хто може сказати, і в душі я те саме повторю, що мені хочеться їх там всіх росіян порозривати. Це абсолютно вірно. Але Україна як держава, перш за все, має демонструвати дотримання правил ведення війни і дотримання всіх конвенцій, Женевських в тому числі, і поводження з полоненими, і ставлення до місцевого мирного населення. Ми маємо це робити, ми сьогодні це робимо. І, власне, ця комендатура якраз і буде займатися е, цими питаннями в тому числі. Так що е, ставлення, ну, принаймні мову розуміють. Що вони там насправді думають, важко зараз залізти комусь в голову. Ми ж маємо прекрасно розуміти, наскільки і, і скільки років, десятиліття там працювала та пропаганда, яка з росіян зробила насправді рабів, людей, яким о, байдуже, байдуже, що відбувається, бо вони раби, е, бо є цар. А з іншого боку, знаєте, ситуація показала, що їм байдуже до своєї держави, яка насправді не існує, Російської держави на сьогодні. Сьогодні є тиранія, яка, що може найкраще робити тиран і його структура управління державою, може найкраще надувати щоки і демонструвати, що у королівстві все добре. Насправді, ну, все недобре. І сьогодні ми бачимо, як строковики здаються у полон. Це, звичайно, намагання зберегти життя і, власне, відсутність мотивації. Це ж очевидно, що відсутність мотивації битися за свою землю зі зброєю в руках, вона для них чужа, та Курщина, хто не місцевий, та й для місцевих у тому числі. Їх цікавить гуманітарка, їх цікавить, що там привезли українці, і те, що можна взяти в магазині, і мародери. До речі, сьогодні вже, можливо, ви бачили, є таке відео, де наші хлопці, побратими зустрічають на дорозі людей, які щось там вивозять на тих тачках. Вони просто мародери, вони це визнають і кажуть, а що делать? Тобто вони грабують місцеві магазини, які залишилися без нагляду. Так от, я думаю, що комендатура якраз не допустить того, щоб це відбувалося в тому числі. І ще один момент важливий. Згадайте, у що перетворили наші міста і села росіяни.
Навіть такі місця, де вже й руїн немає. І подивіться на Суджу, подивіться на інші населені пункти, я їх всі не пам'ятаю і знати навіть не хочу, але тим не менше.
Тут дуже багато.
Вони, вони ціленькі. Там йшли бої, десь, кажуть, навіть не прибрали ще трупаки російських солдатів, так, ну це таке, а, приберуть. Але все ціле. Немає мародерів, українці не бігають по магазинах, нічого не беруть. Там ролики розповсюджував вчора ворог, а то не наші, звичайно, були, тому що нам це не потрібно, забезпечення логістичне є, слава Богу, і тилове, так що працюють. Тому дуже багато нюансів. От, от таке ставлення місцевих. Подивимося, що буде далі.
Ну і хочу повернутися до наших країв. Останнім часом ворог активізував обстріли позицій українських військових в районі Кринків. До цього російські військові проводили менше штурмових дій. І з чим може бути пов'язана така активність ворога?
Я думаю, з бажанням російської влади е, продемонструвати інтенсивність боїв на всіх ділянках фронту на фоні подій у, у, на Курському фронті, що, щоб в тому числі спробувати е, більше напружувати нас, ну хоча на Покровському напрямку, куди вже кажуть більше, а, власне, відтягувати наші резерви, намагатися відтягувати резерви. Ну, я думаю, що ворог собі там думає, що відповідні резерви будуть відтягнуті з тієї чи іншої локації на ті локації, де е, почалися більше обстрілів, використання там некерованих авіаційних ракет, тобто авіаційного озброєння. Я думаю, це основна причина на сьогодні.
Тож поговорили сьогодні про вплив подій в Курській області на тимчасово окуповані території, зокрема на лівобережжя Херсонщини. Пане Сергію, дякую вам за бесіду і до нових зустрічей.
Тримаємось, перемоги і миру всім нам.
Друзі, ну я, як завжди, нагадую, що ви можете читати та дивитися нас на сайті, Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, Твіттері, Тіктоці та Ютубі. А на Ютубі вийшов сюжет про роботу організації The Halo Trust, яка займається гуманітарним розмінуванням на Херсонщині. Якщо ви ще не бачили цього відео, запрошую до перегляду, посилання залишаю у коментарях. Також хочу нагадати, що ви можете підтримати діяльність «Вгору», підписавшись на спільноту або відправити донат.
Ми працюємо завдяки вашій небайдужості і можемо створювати контент про Херсонщину, про актуальні проблеми херсонців, про злочини росіян, про розмінування і багато іншого. Якщо вам подобається те, що робить наша команда, будь ласка, підтримайте нас. Посилання е, залишаю у коментарях, е, також е, зараз на екрані е, покажу ку ар-код, щоб за ним ви також могли, е, відсканувавши його, перейти і долучитися до нашої спільноти. Тож скануйте і переходьте. Ну і насамкінець, як завжди, показую номери телефонів юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я, до яких ви можете звертатися по безоплатній юридичній консультації. Тож, дякую всім, що сьогодні ви були з нами на ефірі. Дякую за питання. Також чекаємо від вас коментарі вже після прямого ефіру. Залишайте їх на Фейсбуці та Ютубі. Ми їх перечитуємо. Пропонуйте теми наступних програм, можливо, діліться враженнями від цього ефіру. Точніше, я закликаю це робити. Дякую всім, що сьогодні були з нами, і до зустрічі вже наступного тижня.